Ворота. Ну і все. Розпочався поєдинок. Колесо-центр. Передача і не залітає м'яч. Різницю, але ні, тут швидко повертаються моменти. Першого тайму команди зіграли. Зінченко перехопив м'яч. Звісно, їх не так багато, як хотілося б. Тут можна зрозуміти. Момент, тут то забивати потрібно. І що? Розганяється! Тут не все так просто, але забиває. Олександр Поживодько. тринадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває капітан М С К. Все найцікавіше ще попереду в нашому матчі. Момент. Беткінг, ти король. Контратака три в два. Колесо-центр. Момент. Знову таки Харченка. Тут знову немає змоги пробити. Пройшла передача, забивати. Поживодько. Поволоцький момент і забиває у нас Кирил Братенко. два нуль. Ось це вже щось схоже на комбінацію, звісно. Класний розіграш. Якраз таки М С К Харків набагато більше. Класно тут одразу. Чалий. Чалий! нуль. Харківська команда попереду. Нагадаю, чотирнадцята хвилина з'являється запорізької команди. три в два. Контратака. Засильна передача. Втрачає м'яч. Тут порожні ворота! Як... Тут порожні ворота були. Чалий чому раніше не бив? Поживодько. Биковський. Так, все ж таки втратив м'яч. Є удар, є перехоплення. Де передача? І знову Миргородський. А тут кураж піймав. Голкіпер Колесо-центр. Хоча це не рятує від третього пропущеного м'яча. Андрій Яковенко забиває. Удар, рикошет! І залітає м'яч в ворота, а тут на кого буде записаний цей м'яч?
Так, все ж таки на гравця Колесо-Центр. Отже, штрафний удар. Яковенко. Так, вдається, здається, перехопити м'яч. Поживодько. Удар ближче. Яковенко та Степаненко. І тут можна забивати! Забиває! Дубль оформлює Андрій Яковенко. чотири один рахунок стає. тридцять сьома хвилина. Поки що, звісно, не думаючи про матч відповідь. Момент. Перемагати і перемагати як мінімум три м'ячі. І це лише для того, щоб перевести серію в серію, матч в серію після матчевих пенальті.